Всім привіт! Важлива інформація для українців. Європа, Україна, кордон. Отже, друзі, чи змінились правила перетину кордону зараз для чоловіків? Є офіційна відповідь прикордонників. Також, чи дійсно зараз без Т Ц К кордон ніхто не перетне? Які зараз нові вимоги для перетину кордону? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможе почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, щодо перетину кордону, то на сьогодні є офіційна інформація від Держприкордонслужби, і також є неофіційна інформація, але правдива інформація дійсно тих українців, яким вдалося перетнути кордон, наприклад, багатодітним батькам чи особам з інвалідністю третьої групи. Отже, спочатку ознайомлю вас з офіційною інформацією Держприкордонслужби. Лише за дві тисячі двадцять третій рік, як зазначає Д П С У, на кордоні відмовили у виїзді майже п'ятдесяти тисячам громадянам України, які не відповідали умовам пропуску, а також прикордонники викрили три тисячі підроблених документів. Прикордонники в кожному випадку ретельно вивчають документи, які б давали підстави для виїзду людини. Так, друзі, зазначає Держприкордонслужба. Також, за словами Андрія Демченка, нагадаю, голови Держприкордонслужби України, прикордонний рух зараз в Україні наразі здійснюється безперебійно з мінімальними чергами після динамічного двотижневого періоду. Демченко повідомив, що через неодноразове виявлення підробки документів чоловіків, яким дозволено перетинати кордон, зокрема в багатодітних батьків, прикордонники можуть вимагати витяг з протоколу Т Ц К про відстрочку або запис про відстрочку в військово-облікових документах. Також тридцять першого грудня в соцмережах повідомили, що на кордоні з Польщею, Угорщиною та Словаччиною утворились черги на в'їзд та виїзд з України, тому що ті, кого не випускають, перекрили дорогу для тих, хто виїжджає. Держприкордонслужбі також підтвердили цю інформацію та визнали, що кордон закрили, а точніше почали діяти нові правила. В соцмережах також почала з'являтися інформація про те, що українських чоловіків, зокрема інвалідів третьої групи та багатодітних, перестали випускати за кордон. Також, як зазначає Демченко, часто люди намагаються спекулювати умовами перетину кордону, прямуючи, наприклад, з іншою метою або використовуючи підроблені чи фіктивні документи. Крім осіб, які чітко прописані пунктами правил перетину кордону, у разі введення на території України воєнного стану, право на перетин кордону також мають і інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. До них відносять і чоловіків, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, їм надається відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, зазначає Демченко. Зважаючи на те, що Д П С У неодноразово виявляла підробку документів, пов'язаних з багатодітством, наприклад, інспектори можуть перевіряти цю умову виїзду чоловіків, зокрема за документами з територіальних центрів комплектування. Це може бути витяг з протоколу Т Ц К про прийняте рішення про відстрочку, нагадаю, або запис про відстрочку в військово-облікових документах. Тобто, друзі, яку ми ситуацію маємо зараз щодо перетину кордону? Ситуація неоднозначна, тому що є дійсно чоловіки, багатодітні, наприклад, чоловіки чи чоловіки з третьої групи інвалідності, які повідомляють в соцмережах, що їм без проблем вдалося перетнути кордон. Наприклад, ці люди прямували потягом через польсько-український кордон. Прикордонники перевірили дійсність їхніх документів та дозволили їм перетнути кордон. Також, що стосується першої та другої групи інвалідності, то в соцмережах люди повідомляють, що без проблем їм дозволяють перетнути кордон. Також, якщо прикордонники мають сумніви щодо документів багатодітних батьків чи, наприклад, чоловіків з третьою групою інвалідності, то в такому випадку вони вимагають підтвердити дійсність документів саме за наявності військово-облікових документів у них. І дійсно тим, хто їх не має, а бажає виїхати за кордон, потрібно буде звернутися до Т Ц К для його отримання або поновлення. Також, друзі, які ми маємо гарантії, що з призначенням проходження В Л К вас не визнають придатним до військової служби, адже ви пам'ятаєте, що обмежено придатних до військової служби вже не буде, а саме такий запис мають частина чоловіків, що стосується третьої групи інвалідності. І тут, друзі, ми знову повертаємось до також цитати одного з політиків, що придатний чоловік до військової служби чи непридатний визнає В Л К, а не група інвалідності. Друзі, ось така інформація на сьогоднішній день. Буду тримати вас в курсі подій. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки і коментарі. До зустрічі!